Ви запитали, як це йде, чи ми збільшуємося, чи що.
Like we, we are increasing or, or what? And say there is a donor.
І е, я б сказав, що е, є втома донорів.
We are not getting
Ми не отримуємо, пожертви не збільшуються.
uh, the, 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 the donation are not increasing. The donations is are almost like
Mm-hmm.
Пожертви майже як трохи е, зменшуються, або принаймні на тому ж рівні.
a little uh, decreasing or at least at the same level.
Але щодо волонтерів, ми отримуємо все більше і більше волонтерів.
But volunteers, we are getting more and more Yes, easier and easier for us to collect things that are needed, what the hospital needs, or what the defenders need, or what it's easier for us now than for two years ago.
Так, нам стає легше і легше збирати те, що потрібно. Що потрібно лікарні, або що потрібно захисникам, або що потрібно в дитячому будинку. Нам зараз легше, ніж два роки тому.
But financially,
Але фінансово ми все ще нестабільні.
uh, it's, it's a tough level.
Це, це важкий рівень. Так.
It's quite good that you are still, because a lot of uh, N G Os are,
Це досить добре, що ви все ще на тому ж рівні, тому що багато ен джі о їдуть вниз.
Yeah, I know.
Так, я знаю. Так, ми раді цьому.
Yeah, we are happy for that. We're happy for that.
Ми раді цьому, але
But
yeah.
Це, це важко.
it's, it's we are, we are at the edge every month to uh, because the demands are so high,
Ми, ми на межі кожного місяця, дійсно, тому що запитів дуже багато.